Наступна головоломка. У нас є така рівність. 9. Підняти 9 дорівнює 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сирники, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 5. Буде 3, 3, дорівнює 3. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.